Вітаю кожного глядача. Мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один Добрі новини. Підсумки тижня. Україна. В Україні створять роботизовані підрозділи у складі бригад Зе Ес У та збільшуватимуть обсяги виробництва безпілотних надземних комплексів. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. За його словами, ініціатива Міноборони дозволить масштабувати застосування таких систем на полі бою. Ідею втілюють після випробувань, які проводили з літа дві тисячі двадцять четвертого року у співпраці з військовими. Для створення роботизованих підрозділів врахували досвід бригад, які вже застосовували надземні комплекси на полі бою. Зокрема, роботизовані платформи здійснюватимуть логістичне забезпечення, проводитимуть евакуацію поранених з поля бою, заміновуватимуть та розміновуватимуть територію, а також реалізовуватимуть наступальні та оборонні операції. Як зауважив Умєров, завданням таких інноваційних систем буде допомога у виконанні найнебезпечніших задач та збереження життя наших захисників. Відомо, що наразі головним постачальником безпілотних платформ є українські компанії. Міноборони кодифікувало і допустило до використання у підрозділах Сил оборони лінійку наземних роботизованих комплексів «Гімлі». Як розповіли у оборонному відомстві, це універсальна безпілотна платформа, призначена для виконання широкого спектру завдань у складних умовах бойових дій високої інтенсивності. Зокрема, вона створена, щоб евакуювати, переміщувати особовий склад та перевозити боєприпаси. Крім того, наземний роботизований комплекс може оснащувати зброєю і виконувати функції мобільного бойового модуля, здійснюючи вогневе ураження ворожих цілей. А завдяки невеличким розмірам систему можна легко транспортувати. Серед додаткових функцій система обладнана безшумним електричним двигуном, а повного заряду акумуляторів вистачає на кілька годин безперервної роботи. Також роботи здатні виконувати завдання як удень, так і вночі. Українців, які не встигнуть пройти повторну військово-лікарську комісію до п'ятого лютого, не штрафуватимуть. Це стосується чоловіків, яких було визнано обмежено придатними. Про це повідомив член парламентського комітету з питань нацбезпеки нардеп Олександр Федієнко в етері Київ двадцять чотири. За його словами, до Т Ц К надійшла вказівка, щоб вони наразі не чіпали тих обмежено придатних військовозобов'язаних, які не встигли пройти повторний медогляд.
Але за умови, що громадянин матиме всі відповідні документи. У разі, якщо обмежено придатний громадянин матиме усі військово-облікові документи, а його оштрафують або подадуть у розшук через непроходження В Л К, тоді Комітет з правоохоронної діяльності та з нацбезпеки готов розглянути його скаргу. Крім того, Федієнко наголосив, що до п'ятого червня обмежено придатні самі мусять пройти В Л К, оформивши направлення у Резерв Плюс або прийшовши за ним у Т Ц К. Навесні цьогоріч в Україні проведуть індексацію пенсій. Підвищення пенсійних виплат розпочнеться з першого березня. Про це проінформував президент Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні до громадян. За його словами, уряд знаходить кошти, щоб допомогти всім громадянам та українським виробникам. Україні вдалося повернути з російського полону ще сто п'ятдесят наших захисників. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, серед звільнених бранців – солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили у полон у Маріуполі та Запорізькій області, також військові повітряних сил, десантно-штурмових та сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонці, а також поліцейські. Всі вони з різних напрямків фронту, але їх об'єднує спільне. Вони боролися за Україну, доповнив глава держави. Крім того, президент зауважив, що посередником у обміні постали Об'єднані Арабські Емірати. Українські літаки Су двадцять сім, ймовірно, почали використовувати майже п'ятисоткілограмові бомби Марк вісімдесят три. Про це повідомляє видання The Aviationist. Там зазначають, що сили оборони з дві тисячі двадцять третього року активно користувалися авіабомбами Джейдамер вагою двісті двадцять шість кілограмів. Однак пишуть, що тепер в арсеналі Зе Ес У ще більш потужне озброєння. Зауважують, що новий варіант вагою чотириста п'ятдесят три кілограми міг бути розроблений спеціально для повітряних сил України. В Україні понад мільйон учнів початкових класів забезпечили безоплатним харчуванням у школах. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання Кабміну. За його словами, на ці потреби держава на дві тисячі двадцять п'ятий рік розподілила громадам понад два і вісім мільярда гривень. У планах влади входить розширення програми, щоб вона могла охопити всіх учнів, уточнив Денис Шмигаль.
Бабак Тимко третій, який мешкає на біостанції Харківського національного університету імені Каразіна, традиційно зробив прогноз, коли чекати на прихід весни. Бабак Тимко третій, який мешкає на біостанції Харківського національного університету імені Каразіна, традиційно зробив прогноз, коли чекати на прихід весни. Зокрема, як інтерпретував віщування завідувач біостанції Каразінського університету Володимир Грубнік, відомий пухнастий синоптик вказав, що ще можуть бути невеликі морози і сніжок може вкрити землю. Однак Тимко переконав, що весна все ж буде. Нагадую, що мене звати Ірина Нестеренко. В ефірі телеканалу Н один були добрі новини, підсумки тижня. Україна.